І смеркає, і світає, день новий палає. І всюди люд утомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, оруть лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати іншого добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике слово, велике діло. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужі є. Претеся знову, якби взяті вся мізерія з собою, дідами крадене добро. Тоді остась би сиротою святими горами Дніпро. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на трупах, на козацьких вільних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добрий, прочитайте знову тую правду. Та читайте від слова й до слова, не минайте ані титли ниже тої коми. Все розберіть. Та й спитайте тоді себе, хто ви?
Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, та й побачите тоді, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, чим батьки ходили? Не чвантеся, що з вас деруть ремні, а з їх, бувало, й лій топили. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її роздирають. Замість пива праведною крові з ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком, за німцями неборіку, сліпую каліку. Ну що ж ви, діть, показуйте, нехай стара мати навчається, як діточок своїх нових доглядати. Показуйте, за науку не бійтеся, буде добра материнська плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте саме, самі себе, учітесь, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, тяжкі діла дідів своїх, якби їх забути. Я дав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава України. От так і ви прочитайте. Щоб не сонним снилось всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очами, щоб ви запитали мучеників, коли, кого, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І обніме своїх діток твердими руками, і вусточки поцілує, Вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і озиве добра слава. Слава України! І світ тихий, невечірній знову засіяє. Обніміться ж, брати мої! Молю вас, благаю!